Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Ми роздаємо християнську літературу, роздаємо безкоштовно Боже Слово. Підходьте, ми вам подаруємо. Ми хочемо також, закликаємо людей, щоб молились за Україну. І також хочемо привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і нагадати, хто такий Ісус Христос і для чого Він народився в цей світ. Коли прийшов час Марії родити, їй не було місця в заїзді, і вона родила в стайні, в хліву. І сьогодні такий час, що люди не пускають Ісуса Христа в своє серце. Не маємо місця в наших серцях. Но для чого Ісус Христос прийшов в цей світ?
Вуличне благовістя.
Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб взяти гріхи людські на себе і померти. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ми є всі грішні, ми не можемо себе спасти. Жодними добрими ділами ніхто перед Богом не оправдається, і жодними великими грошима ніхто не відкупиться. Бог є святий і справедливий. Бог не може нас просто простити, тому що це буде несправедливо. Но Ісус Христос, Він розплатився за людей. Він помер на хресті за наші гріхи і задовольнив усю Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Він живий, і Він сьогодні закликає людей своєю любов'ю: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Такий неспокійний час тільки Бог може нас заспокоїти, тільки Бог може заспокоїти наші серця і дарувати мир, мир свій, мир з Богом.
Люди підходять, люди підходять, цікавляться.
Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо примиритися з Богом.
Слава Ісусу Христу!
Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, попросіть прощення, увірите в Ісуса Христа, прийміть це прощення, Бог вас простить через жертву Христа і будете спасені.
Проповідуємо Євангелію, молимось за людей.
Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Отець Небесний, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, відверни ворога і даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня, будьте благословені.
Амінь.
Написано. Дивіться. Хто увірує і хреститься, буде спасений. Хто не увірує, а тих, хто увірує, супроводити будуть такі ознаки.
Слава Богу, друзі. Вуличне благовістя.
Ім'я моїм демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть звірів,
Хочу ще що роздаємо. Що ми тут, Юра, роздаємо? Давай я зас...
Роздаємо християнські листівки, молитва за мир, роздаємо Євангеліє, Слово Боже, тому що віра приходить від слухання Слова Божого, читання Слова Божого.
А. О.
Бог хоче спасти всіх людей, але для того, щоб вони спаслись, їм треба почути добру новину. Тому що вони того не знають, багато хто не чують.
Так.
Хтось чує, не приймає, хтось не чув. Ну, наша справа посіяти зерно, посіяти Боже Слово, а людина вже стоїть перед вибором. І вона вже не зможе оправдатись перед Богом, що вона не чула доброї новини.
Амінь. Амінь.
Тому доносіть добру новину всім людям.
Амінь.
Ноги зціліться во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз. Всяка біль, вийде вон. Амінь. Ну провіряйте.
Молимось за людей. Слава Господу, за його зцілення роздаємо.
Давайте ще вон. Та не бійтеся.
Слава Господу.
Не бійтеся. Коліна до кінця сіліться біль, вийде вон. До кінця вийде вон.
Друзі, хочу розповісти <laughs> одну історію, яка сьогодні зі мною сталася.
До кінця.
Їхав на Благовістя, зайшов в автобус, і в автобусі в мене вкрали колонку. Зараз от покажу вам, друзі, цю історію розкажу. Зайшов е, в автобус, е, а я в автобусі один їхав, е, віз літературу цю всю, е, столик віз і в руках тримав ще колонку. О. Але все було е, в автобусі, ну, дуже тяжко тримати в руках, тому я зняв колонку, поставив колонку біля сидіння і е, поставив столик. А рюкзак з літературою в мене був на плечах. І я стояв, їхав в автобусі, автобус був забитий. І ось зупинка. Так дивився, був на чеку, дивився на колонку, дивився на столик, воно рядом під ногами стоїть, ну, біля мене стояло це все. О, а потім дивлюся, зупинка, я оглянувся, колонки нема. Я людей питаю, а де колонка? Кажу, не бачили, хто взяв в автобусі? Ні, не бачили. І тут двері відчиняються, я кричу водію, зачекай, виглядаю з автобуса. І дивлюсь, один тип з моєю колонкою. І через задні двері вийшов такий і за автобус. Я кричу водію, зачекай, не закривай. Доганяю того типа і доганяю його і е, кажу йому, слиш, Вася!
А ви по суботам часом не будуєте?
Він такий спугався, раз, я за колонку, коротше, він віддав колонку, я сразу пригнув е, в автобус, тому що в автобусі там же ж література була, і столик стояв, пригнув, так і поїхав. О. Друзі, отак от украли були мою <clears throat>